Користувачам, інвесторам та будь-яким людям не потрібна крута ідея. І редизайн, тра-та-та-та-та-та-та, ніякої інформації не можемо отримати. Нічого не бачимо. Народ, всім привіт! Радий вас бачити на новому випуску веб-інспекції. І сьогодні у нас буде дуже цікавий випуск, того що ми з вами розберемо сайт стартапу, подивимось на помилки цього сайту. І потім не просто його проаналізуємо, а відразу зробимо редизайн структури, як можна було б зробити цей сайт так, щоб він справді продавав, щоб цей сайт допомагав цьому стартапу збирати нові інвестиції, гарно виглядати перед інвесторами, потенційними користувачами і тощо. Отже, ми будемо розглядати сьогодні сайт Volve Vision. Загалом, як тільки ми заходимо на першу сторінку, ми, по суті, абсолютно нічого не бачимо, ми не розуміємо нічого, ми тільки бачимо See Everything. Загалом заголовок досить гарний. Е, проте, якщо ми прогорнемо вниз, ми більше абсолютно <laughs> нічого не побачимо. І ми просто можемо побачити About Us, Legal, Contact Us, Social. Проте абсолютно ніякої інформації ми не можемо отримати. Окей, давайте перейдемо на View Cameras. І нас перекидає саме вже на сторінку з їхніми камерами. Угу. Окей, загалом в чому ідея цього стартапу? Отже, вони будують власну таку веб три платформу, де будуть об'єднані усі камери світу на одній платформі. І за рахунок цього люди, коли хочуть, наприклад, піти в якийсь заклад, вони можуть зайти на камеру і побачити, чи є там зараз багато людей, чи немає, і чи зможуть вони там зараз сісти. Або ж вони кудись хочуть швидко доїхати, і вони можуть подивитися по камері, чи є зараз затори, чи потрібно виїхати раніше, чи краще пізніше, чи, можливо, краще поїхати якоюсь іншою дорогою, щоб цього уникнути. Або ж просто подивитися якусь погоду десь. Загалом ідея досить цікава та геніальна, адже вони це все будують як веб три стартап, е, і там власники камер будуть отримувати гроші, власники серверів так само будуть отримувати гроші, і там дуже продумана та дуже складна система. Проте питання в іншому, що вони абсолютно себе не можуть гарно спрезентувати і показати. І я переконаний, що це насправді буде їм завадою для того, щоб підіймати якісь більші інвестиції і для того, щоб якось себе гарно спрезентувати. Тому що на сьогоднішній день користувачам, інвесторам та будь-яким людям не потрібна просто крута ідея. Їм потрібно, щоб це було гарно зроблено, щоб це було зручно зроблено, щоб це гарно з точки зору маркетингу їм продати. Тому, коли ви будете розробляти якісь вебсайти, чи для себе, чи, можливо, комусь, чи ви дизайнер, чи ви розробник, обов'язково завжди звертайте на це увагу, тому що це просто може бути як такою, на жаль, однією з точок провалу якогось продукту. Не саме того, що у нього поганий сайт, а просто загалом, що він себе погано презентує чи в соцмережах, чи е, З будь-якої іншої точки зору маркетингу та брендингу. Окей, давайте перейдемо на сторінку About. Загалом тут ми просто бачимо е, текст, да, де вони розповідають, що Volve Vision — це перша і єдина веб три екосистема. Тра-та-та-та-та-та-та. Загалом досить багато тексту. Ми бачимо якісь, отут якийсь десь логотип вони пропустили. Та ми бачимо, ми так розуміємо, з ким вони вже співпрацюють, або ж хто користується їхніми платформами. Проте, знову ж таки, ми не розуміємо, що це нам говорить. Мені ось цих ось шість логотипів насправді нічого не говорить. Я не розумію, якої суті вони несуть, тому що ми не бачимо, що нам довіряють, або ми співпрацюємо з, це просто якихось шість назв, шість логотипів. Окей, якщо ми перейдемо на white paper, то ми побачимо тут більше детально, де воно все описано, ідеологія, якісь челенджі, вирішення, які вони будують. Та далі ми бачимо roadmap, виходить. І що ми бачимо? Ага, це нас перекидає на Notion, де ми бачимо їхній, виходить, е- етап, на якому вони перебувають, що вони зараз розробляють, що вони вже розробили, коли вони що планують випускати. Це цікаво і це класно. І ми бачимо Tokenomic і Coming Soon. Окей. Тобто загалом сайт, ну, типу, в своєму такому стилі логічно, що це таке якесь око, яке ніби бачить все, і загалом логічний заголовок, проте цей сайт абсолютно ніяк не продає, він абсолютно ніяк не виглядає, він не цікавий. Тому насправді з точки зору просто загального сайту, сайту, як самому собі, буде просто, я б сказав би, майже неможливо підняти якісь інвестиції. Зробимо невеличкий редизайн, а я б сказав би навіть дуже величкий, і подивимось, як міг би по-іншому виглядати цей сайт. Окей, отже, давайте розглянемо з вами структуру, як би вона могла бути побудована. Ми розглянемо так само теж пояснення, чому саме там чи там ми можемо це зробити. А якщо б ви хотіли отримати такий самий повний аудит вашого сайту, або ж щоб ми взяли і зробили вам редизайн, або ж просто розробили для вас веб-сайт, ви можете до нас звертатися. Усі посилання є нижче в описі, ви можете писати мені чи в Instagram, чи звертатися до нас через наш сайт. Окей, отже, давайте розглянемо рекомендовану структуру для сторінки, яку варто було б їм розробити. Перш за все, це, звісно, Hero секція, це перша секція, і де вони відразу мали про себе сказати не просто Volve Vision, а вони мали розшифрувати, що це таке. Отже, Volve Vision – це Decentralized Live Camera Network, це децентралізована мережа камер, на які можна зайти і побачити відразу прямий ефір. І так само відразу будемо з вами розглядати головний екран. Людям не потрібно відразу бачити About, їм не потрібно бачити відразу White Papers тощо. Їм потрібно бачити how it works, як це працює, які є у них фішечки і так далі, і так далі. І заголовок відразу, що ми мали, вони мали показати і розшифрувати, що ж це таке, щоб, наприклад, для мене, як для звичайного користувача чи для інвестора, Який, можливо, не так сильно в цьому розбирається, відразу міг зайти, це побачити і зрозуміти. Далі було б гарно дати якийсь опис для людей, які його захочуть прочитати, щоб вони зрозуміли трошки детальніше, що пропонує цей продукт, чим він саме такий унікальний, чим він цікавий, що він такого унікального пропонує. І нам відразу потрібно було б дати Become a part of Volve Vision. Нам відразу потрібно було б дати якийсь C T A, де б люди могли зайти, на нього натиснути і відразу або воно б їх кудись перекидало на отримання заяв. Окрім того, цей підзаголовок не просто пояснив би, а він також він би підкреслив, для кого підходить ця платформа. На задній фон ми би могли поставити якусь гарну анімацію, а як соціальні докази того, що вже хтось їм довіряє, хтось вже з ними співпрацює, ми би поставили логотипи відомих брендів, або ж, можливо, не настільки відомих, проте з тими, з ким вони вже співпрацюють. Далі ми би показали блок із цифрами. Для чого? Щоб люди побачили якісь же відгуки, партнерства та вражаючі цифри. Для чого? А це все візьме і підкреслить авторитет цього всього бренду і розкаже, чому цей стартап вже такий якийсь крутий, чому цьому стартапу вже можна і варто довіряти, чому ним варто користуватися і чого в нього справді варто інвестувати. І лише після цього всього ми би мали б людям розповідати about. Ми би мали людям розповідати, що це таке, е- як воно працює. І цей блок потрібно було б зробити справді якимось невеликим, буквально на декілька тез, щоб люди в якихось таких загальних обрамленнях це зрозуміли. А коли вони вже цим зацікавляться, а мета сайту зацікавити людину цим продуктом, вони би вже відразу далі і далі б читали, і ми би могли їм це розповідати, або ж вони би могли звернутися саме до засновників цього стартапу. Далі ми мали показати блок Solutions, тобто ми би розповіли, які проблеми він вирішує. Ми мали показати, які у людей є зараз проблеми, чому їм необхідний цей продукт. І ми би мали б зробити вирішення для них цієї проблеми. Як ми вирішуємо? Тому що, можливо, люди і не задумуються, що у них є якась проблема, проте власники стартапу розуміють, що можна щось вирішити, тому вони мають наголосити на цій проблемі, вони мають показати, а ви задумувались, що ось це, ось це, ось це. А ви задумались, що ви можете уникнути якихось заторів? А чи задумувалися ви про те, що ви можете приходити в заклад і там завжди буде для вас місце? Тому що ви побачите, чи є воно там, чи його немає, і туди навіть не варто йти. І після того ми так само відразу даємо C T A і закликаємо людину до якоїсь дії, а саме стати частиною Volve Vision, доєднатися. І це от питання, або люди могли б залишати якісь свої заявки, щоб вже скористатися, або вони могли б переходити на додаток, або, можливо, інвестори могли б вкладати туди свої гроші, і ми би могли б перекидати інвесторів на якісь там, можливо, далі дані, де вони могли б щось інвестувати. Після цього ми могли б Показати блок How it works, то, то ми би показали покроковий процес із піктограмами. А саме це: підключіть камеру, заробляйте на переглядах, дивіться трансляції у реальному часі, інвестуйте у security токени, на яких це все працює, та отримайте пасивний дохід. Ми би просто та детально пояснили для людей, яка це для них вигода. Окрім того, ми би це все розробляли інтуїтивно, щоб користувачі могли зрозуміти весь процес за декілька секунд. Тому б ми б їм не пояснювали усіх деталей, адже насправді ця платформа є досить складною. І зобразили б ми це якимись такими простими карточками, де ми це все б звізуалізували для людей. Далі ми б показали інтерфейс, і ми б показали, як вже воно виглядає, що вже є на цій платформі. І це би так само підкреслило б її авторитет, що це не просто якась ідея, якої, можливо, ніколи і не буде, а ми би підкреслили, що ось воно вже є, воно вже ось так виглядає, або воно вже буде виглядати, ми вже знаємо, як воно буде виглядати. І ми ще раз наголошуємо на тому, що це вже не просто що-небудь, не просто яка-небудь ідея, а це ідея, яка справді працюватиме. І після того блок порівняння, який дуже важливо використовувати різноманітним стартапам, чи, можливо, додаткам, які працюють по системам, чи підписки, чи просто різним сервісам, які щось продають, адже вони можуть показати, чим вони сильніші за конкурентів, які вони мають переваги. Можливо, це вони пропонують якісь більші послуги, можливо, це за ту саму ціну вони пропонують щось краще, щось сильніше, а можливо, вони просто вирізняються абсолютно по-іншому. Наприклад, в Volve Vision ми могли б показати, що вони пропонують монетизацію для власників камер. Ми би могли показати, що це базується на блокчейні, там туди можна інвестувати, і вони мають так само реферальну програму. І після того, звісно, нам потрібно дати відгуки людей, які вже спробували цим покористуватися, знову ж таки дати людям C T A ще раз, щоб вони так само ми їх постійно закликали до дії без перестанку. Тоді дали людям F A Q, щоб вони могли отримати відповіді на якісь такі загальні запитання. І загалом гарний та естетичний футер, де ми ще раз нагадуємо про Volve Vision, як він працює, де ми дали би гучний заголовок «Стань частиною майбутнього». Це дуже круто, адже і ми би ще раз це підкреслили під заголовком, що інвестори вже мають якийсь профіт з цього, вони вже щось заробляють, а користувачі вже отримують якісь нагороди, і це фінальний C T A. І знизу це якась така загальна інформація, це ще раз якась базова навігація по сторінці, це якісь швидкі посилання. Наприклад, тут би вже варто було б дати ті самі white papers, які вони давали, та як це все працює і так далі, і так далі, деталізовано для людей, які би з цим далі співпрацювали б. Адже для будь-яких інших користувачів це не важливо, дати тут так само контакти і усі соціальні мережі. Отже, загалом якось так міг би виглядати редизайн Стартапу Volve Vision. І, можливо, якщо вам потрібен якийсь сайт для вашого стартапу, можете звертатись до нас. Ми можемо так само вам запропонувати ось таку ось детальну структуру, як це може виглядати. Ми можемо провести аудит існуючого вашого сайту, або ж Volve Vision, якщо ви дивитесь це відео, звертайтеся до нас, і ми зможемо для вас реалізувати повністю цей сайт, який підійматиме для вас інвестиції і допоможе вам в подальшому розвитку вашого стартапу.